Бороздити там, там якимись луноходами по бездоріжжю. Ну, а агросектор там, от практично от, в виробничому секторі нові технології, де вони, от, наприклад, на вашу думку, могли би бути вкладені, перспективні?
Ну, я ж кажу, я ж кажу, що
Бо ми все говоримо про нові технології, але щось е, найкраще напрямок то є збирання сміття. Тільки треба мати гроші, щоб за які насмітити можна було.
я ж кажу, що, що я ж кажу, що це, що виробничий сектор я взагалі я не, не туди не влазив, тому що в мене немає жодної інформації, що там кому належить і таке інше. Я тільки знаю, що десь там долотний завод не працює, його купили росіяни, автокраном купили росіяни і випуск, випускають на рік шістдесят авто цих машин і таке інше, таке інше. Тобто е, там експериментально-механічний теж там на ладан дихає, там, і тобто в, в, інший завод перетворили, там, в, пере, пере, перепрофілювали, таке інше. Тобто в даному випадку я раджуся з вами і, і кажу, що ми повинні якраз в даному випадку сформувати ініціативи і пріоритети. Якщо ми бачимо, що ми не маємо площадки для виробництва, де вводити інфра... новітні технології, значить у нас їх немає. І не треба вводити в оману і себе, і інші. Ну, ми повинні сказати, у нас немає таких площадок. Якщо є, скажіть. Яка
А що треба для нових технологій? Ви скажіть, що треба для нових технологій?
Для нових технологій треба дуже багато різного. Ми повинні знати, яку ми будемо продукцію виробляти, значить, якими засобами, чи в нас є кадри для цього, щоб виробляти, чи в нас, скажімо, є ринки для реалізації цієї продукції, і інші такі, тут дуже-дуже багато питань. Це питання бізнес-плану, який треба проробляти. Але сьогодні, кажу, ми повинні для вас, для себе зрозуміти, де у нас інвестиційна площадка, де ми можемо залучати гроші, тому що у нас немає грошей.
А скажіть, будь ласка, чи е, пробували ви е, подібні ініціативи запозичувати, наприклад, Карлові Вари і околиці їх, чим вони займаються? Чи в Україні є десь вже зреалізована оця е, стратегія від А до Я?
Значить, значить, я скажу таким чином, у всьому світі, в тому числі і Карлових Варах, і в Україні, в Україні це дуже, дуже, дуже такі експериментально, але для того, щоб розвивати будь-які бізнес або території, є поняття, скажімо, відведення, скажімо, створення вільних економічних зон або інших спеціальних зон для, для використання. Ну, скажімо, в Грузії беремо Баку. Як в Грузії розвивали Баку, Саакашвілі розвиває Баку? Він його перетворює в туристичний рекреаційний комплекс.
Баку, Батумі. Батумі.
Батумі, Батумі, я бачу, Батумі, так. Батумі.
Баку там є туристичні.
Баку – це Азербайджан. Батумі. Що вони зробили? От, наприклад, я теж підтримав таку пропозицію. Вони виділили на березі моря, виділили майданчики по чотири гектари і сказали, будь ласка, готуйте п'ятизірковий готель. Коштує ця земля одну, одну ларі.
Ні, один гектар, один лар. Я презентував, так.
А чи один гектар один ларі, так. Коштує, от заходьте, будь ласка, і починайте будувати там готель. Але якщо ви за три роки, три роки вроді не побудуєте готель, значить ви втрачаєте все. Причому під канікули по податковому законодавству п'ять років, і навіть можете отримати грузинське громадянство. І тоді, звичайно, там з'явилися і всі Хаят, там, значить, <laughs> там, Маріот і всякі такі. Тобто інвестор прийшов,
Ну, тобто і, ініціатива йшла зверху, а не знизу.
ну, держава, держава, держава поставила мету розвинути Батумі.
Повинна.
Держава поставила за мету розвинути Батумі, перетворити, зробити антисочі, чи там, я не знаю, чи паралельний Сочі.
То не Сочі, ні, Вони хочуть перегнати Ніццу.
Чи Ніццу, так, так, і все.
Трамп двісті п'ятдесят мільйонів доларів вклав Ніццу.
Так само тут. Так само тут, коли я кажу про рекреаційний сектор, е, кластер, ми повинні зробити, ми, держава повинна забезпечити дорогу, тобто прокласти дорогу і поставити е, водопідведення і водовідведення, все. І визначити площадки, сказати, тут має бути готель, от така то територія, приходьте, будь ласка, будуйте. Тут повинен бути стадіон, для того, щоб приїжджала португальська команда, не тренувалася, жила в Польщі, а тренувалася тут, правильно чи ні? І так далі. І це все виноситься на, не на тендер, а виноситься, запрошується інвестор. Тоді інвестор приходить і каже, я хочу тут побудувати готель, будь ласка, будуй. Він будує. І що, що робить будівництво? Воно, по-перше, створює робочі місця, воно починає розвивати, скажімо, галузі, які, які працюють на будівництво. Ну, давайте згадаємо, у нас Дрогобицький завод залізобетонних виробів стоїть, правильно чи ні? Стоїть. Стоїть. Далі, завод керамі-, керамічних виробів стоїть? Стоїть. Тобто, фактично, я ж не кажу про металоконструкції такі інші. А якщо б ми залучили такі інвестиційні площадки інвестора, я думаю, ці заводи запрацювали.
Але поштовх, поштовх повинна дати влада.
Які заводи? А от які заводи?
Правильно?
Ті заводи треба вже похоронити, їх вже не буде.
Ну, буде інший завод. Побудують інший завод.
А будівельні?
Буде потреба, побудують інший завод.
Ну,
Ключовим тут є, що іменно влада повинна дати поштовх до цього всього.
Звичайно, звичайно.
а може я тоді скажу? От дивіться, був стратегічний план розвитку, тут що, що в дві тисячі шостому році розроблявся. То все, що ви говорите, то було промислова ділянка. Промислова ділянка було коли, якими етапами, які, як міська рада мала долучатися, до, де заступник міського голови мав бути, де начальник там водоканалу, мали комунікації привести, провести до вільна ділянка мала бути біля автокранного заводу, шість з половиною гектарів. Були інвестори, французи там, Жан Марк, ото Декаре, що на Самбірській має їдальні, були інвестори і все. У нас немає кадрів у владі. У нас люди у владі безвідповідальні, тупенькі і так далі, і так далі. Вони не вміють керувати містом, вони стратегії не бачать. Стратегію Ложецький виступав, каже, що ви знаєте, на жаль, у Дрогобичі немає чим історично похвалити, у нас немає історичних місць, тому до нас люди не можуть приїжджати. Розумієте? Ну про що говорити, як нас влада тупенька? Ну ми таку вибрали і тепер ми будемо
Давайте не будемо критикувати владу,
А, а чому не будемо?
мордуватися і так далі.
тому що ми критику перетворимо в огульну критику і нічого не буде ніякого позитиву.
Та чому угольно? Давайте в роботу, але нема з ким працювати навіть.
Дивіться, я, я про що, я про що кажу? Я ж, я ж, я ж вам показую, скажімо, те, що ми там намагаємося пояснити і показати, що це найбільш вигідніше, і з тим, щоб громада і потім тиснула на владу і сказала, що влада, треба робити те. Не треба писати, що розвивати існуючі та створення нових інноваційних технологій, тому що їх немає галузі, правильно чи ні? А треба шукати ці точки, ці плямки, острівці, де, де вони можуть принести кошти для розвитку, і в тому числі і цього. І в тому числі цього, але можливо пізніше.
А це найлегше. І так?
Але пізніше, бо це нереалістично зараз, так?
Ні, це найлегше зараз.
Так, і це, і я хочу, ще якась думка така промайнула в мене в голові.
Найперспективніше.
Ви мені, бачите, на, на, на думку підказали, але я думаю, вона появиться. Ще пан...
Дрогобицький район по території ділиться на три зони. Низинна, де землі заплавні, і то справді родючі землі, передгірська, де ми знаходимося, і гірська. Низинна то є е, зона, яка може використовуватись чітко для сільського господарства. Я би хотів, щоб ви в своїй програмі звернули увагу на то, у нас є два унікальних міста, курорти, щоби сільське господарство було розвивалося для того, щоб екологічно чистими продуктами забезпечувати курорти, а не так, як в нас зараз йде огульно вирощування ріпаку, і цей та ріпак, ви самі знаєте, як воно є. Щоби от перенацілити весь Дрогобицький район, тих двадцять відсотків, справді, що ви сказали, тих земель є, щоб вони працювали на ті, щоб могли працювати.
Ну, дивіться, я вам хочу сказати таким, пане Петре, чином, що десь е, місяць тому назад, у квітні місяці, да, в квітні вроді, з'явився тут е, такий інвестор по землі, який називається Укрлендфармінг. Я спеціально переговорив його, притягнув сюди в район, щоб він обробляв землю. Укрлендфармінг. Що таке Укрлендфармінг? Ну, це півмільярда земель по Україні. Це землі, підприємство, яке, яке, яке зорієнтовано на е, там, буряк і таке інше, і таке інше, і таке інше. Тобто це крупне підприємство, яке має там акції на лондонській біржі, тобто крупне, серйозне підприємство, да, яке працює з сучасною технікою і таке інше.
Переробні підприємства.
І може прийти в регіон і могли ці землі обробити. Значить, більше всього вони там були соціальні програми і готові були йти, якщо б, якщо б все було добре. Прийшов цей Укрлендфармінг в Дрогобицький район, і ми почали об'їжджати села, вивчати землі. Поїхали їхні агрономи, подивилися землі, сказали, ця земля нормальна, це нормальна, ми можемо те робити. Тут ми готові навіть тваринництво розвивати, тільки щоб це було якісь там, там мінімум там чотири-п'ять тисяч гектар, щоб техніка велика могла працювати на цій землі. Значить, зайшли в перше село. Тут же з'явився якийсь конкурент, який був зареєстрований за тиждень там в, в, в цьому, в Нагуєвичах, і почали рвати село, бігати по хатах, підписувати акт, ну, договори на, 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 цей, на, на оренду паїв. Ці представники Укрлендфармінгу розвернулися і кажуть, Ігор, ну, ми підемо, ну навіщо нам боротися, скажімо, з якимсь там, та?
З Ленткомом. З Ленткомом, наприклад, чи ще з Парком.
Ну, та Лентком, це навіть не Лентком. Навіщо нам боротися? З Ленткомом, можливо, варто було боротися, тому що це зрозуміла, зрозуміла структура, що з нею є. Ми, якісь партизанські ігри почалися в селах. Ми приходимо в село, хочемо працювати з, по, по-серйозному, а в нас кажуть так, ми запитання, скільки коштує там пай? Ми кажемо, там три, три, три і три відсотки від вартості паї, а вони кажуть сім відсотків. Ну то ми не маємо можливості, у нас все прораховано, ми не можемо сім відсотків заплатити. А якщо вони можуть, значить мають заплатити.
А вони не заплатять.
Укрлендфармінг що зробив? Звернувся і пішов в Рівненську область.
Так? Пішов працювати в Рівненську область. Ну, тепер подивимося, дай Боже, щоб цей інвестор, який платить сім відсотків за пай, щоб він процвітав, <laughs> тобто, дай Боже, щоб він почав ці землі піднімати, розумієте?
Та він не буде платити.
Оце підхід, скажімо, наших, на, на, наш до, до, до цього всього. А тепер питання, як зробити так, щоб цей найбільш, найбільш, можливо, найпростіший агрокластер, який можна хоча б, хоча б землю обробити, щоб вона, от е, пан Бугай тут є, він скаже, щоб, щоб наша земля родила, скільки треба? Років три треба з нею працювати, правильно чи ні?
Так.
Так, тобто його треба хоча б розліснити, її треба цей виробити ці берізки, розліснити хоча б.
Нас
Ну, звичайно.
культуртехніку зробити, бо позаростало.
Так. Я вибачаюсь, я б не хотів, щоб це було як запитання відповіді до мене, бо я вже виговорився.
Ні, ні, я казав, що програму може це питання.
Бо я таке, якщо може, якщо може якісь ще, ну, е, хотілося, щоб ми разом подивилися, можливо, зараз нема готовності, скажімо, десь так детальніше розглядати, але хотілося, щоб ми разом подивилися і сказали, можливо, там тут не праві, там якась помилка є, там, можливо, там якась помилка, а тут, можливо, якась є ідея, яку варто, варто розглянути. Розумієте, з тим, щоб ми разом спільно могли оці ініціативи і пріоритети визначити. Коли ми визначимо ці ініціативи і пріоритети, потім варто вже далі розробляти, далі розраховувати. Тому що якщо ми кажемо, що треба е- щось зробити в Дрогобичі, пан Сергій каже, що він знає інвестиційні площадки. Я кажу, що я їх не знайшов. Крім цих шістдесят гектарів, які потихеньку роздають, там, я не знаю, чи то на сади будуть, там місто сад, чи там, чи це все-таки будуть приватні господарські е, ділянки.
Ну, в Дрогобичі, ти, в місті Дрогобичі тисячу гектар запасу вільних земель.
Бачите, вже більше.
Тисячу гектарів.
І баранів розводити.
Або баранів. Так, пан Святослав.
Баранів розводити.
Пане Святослав, може ви так на моє місце?
Ви, на... Ви напевно...
Я присяду.
Та ні, ну... Ви, напевно, знаєте, що три тижні тому е... наша міська рада прийняла стратегію, яку розробляла впродовж року, але е... на фінальній частині його відмовилась від участі громади. Вони замкнулися в вузьке коло е, власних спеціалістів і, відповідно, всі зауваження, які подавалися від громади, були абсолютно проігноровані і було щось прийнято. Напевно, це я бачу, що це дорога, яка веде в нікуди, і ця стратегія дві тисячі шостого року, яку згадував пан Сергій, напевно, цю стратегію теж чекає ця участь. Чому я так думаю? Чому? Тому що стратегія розробляється для громади, яка тут живе, і дуже гарно визначена пріоритет – це якість життя саме громади, конкретних її жителів. І якщо її розробляти без громади, то, відповідно, невідомо, для кого це розробляється. Тому цей акцент є дуже позитивним. Але в той же час у цій стратегії не видно місця громади, бо громада є та, яка буде впроваджувати і сприяти впровадженню стратегії, і громада – це є також і інвестор у певному значенні, так званий внутрішній інвестор. Від громади можна дуже багато очікувати, якщо громада в це повірить, якщо це вона зрозуміє, що це її. Тому <clears throat> мені здається, що у цій стратегії вартує над цим напрямком попрацювати, де є місце громади в прийнятті цієї стратегії, далі моніторингу цієї стратегії і внесення правок. Тобто, щоб був чути голос громади. Тоді така стратегія буде мати абсолютну перевагу над тою формальною, бюрократичною, яка сьогодні прийнята.
Друге питання – це є е, комунальне господарство міст. Тут не торкнулося цього питання, але це є теж сфера дуже цікава. На сьогоднішній день сьогоднішня влада намагається всі комунальні підприємства зробити максимально збитковими. Вони розпродаються, робляться зусилля, щоб все це розпродати. Але це і проїдання коштів. Комунальні господарства – це підприємства, це підприємства, які здатні постійно функціонувати, тому що громада буде постійно потребувати їхніх, їхньої продукції, їхніх послуг, їхніх товарів. І тому мені здається, що розвиток комунальної сфери теж треба внести. І не тільки за рахунок зовнішнього інвестора, а отут, можливо, навіть більш важливіший акцент буде внутрішній інвестор. Далі є цікаві проекти, було би гарно побачити їх тут, почути, які би можна було би розвивати спільно містам. Попри те, що вони юридично є розділені, але ж <clears throat> можна в якийсь спосіб домовитися, чи угода про співпрацю, чи про утворення якоїсь агломерації утворення, де би ми могли б робити більш масштабні проекти, ніж бюджети кожного, зокрема, міста.
Дякую. Ну,
Тобто оці складові вартує сюди внести.
я, я, я в даному випадку зараз, напевне, це можна буде робити в наступному етапі, коли будемо вже якісь такі робити більш план, там реалізації такі інші, там це можна прописати. Але ви знаєте, я сьогодні їду в Трускавець і запитуюся в одній людини, яка зі мною їхала, кажу, скільки вболівальників в Трускавці зараз зупинилося? От питання цікаве. Да? Трускавець в зоні готелів є, і в Львові не вистачає. Живуть в палатках люди. сто. Це приклад того, як недобудова Дрогобицького стадіону призвела до втрат прибутка в Трускавця. Тобто це відсутність кооперації між містами, про яку я кажу. Коли два начальники водоканалів живуть за шість-п'ять кілометрів один від одного і не можуть між собою зустрітися і обговорити проблеми. А те, що ви кажете, знаєте, я дуже боюся, чесно кажучи, це дуже складна тема комунальні підприємства. Дуже складна. Чому? Тому що я був, був свідком, скажімо, одної розмови щодо теплопостачання. Якщо, скажімо, міста наші, там, чи Дрогобич, чи там Трускавець, чи Борислав, скаже внятно, що хлопці, ми хочемо віддати теплопостачання, скажімо, там, в концесію, або там якісь там по приватному державному партнерству схеми, такі інші, такі інші. Але тоді інвестор скаже, тоді дайте нам, будь ласка, гарантії тарифу отакі, значить, е- далі, там, скажімо, поставки там, кубометрів води не менше таких-то, і такі, для того, щоб інвестор прорахував бізнес-план. Тому що, ще раз кажу, інвестор – це не є мати Тереза, яка принесе гроші, віддасть і забуде про них. Інвестор – це людина чи фірма, яка прийде, вкладе гроші для того, щоб заробити на цьому. І для того, щоб він ці гроші заробив, він повинен розуміти, скільки йому вкласти, і які будуть, скажімо, тарифна політика міста на протязі, там, скажімо, десяти років чи п'ятнадцяти років, тому що це складні проекти, а може двадцяти років, для того, щоб ці гроші вернути. Розумієте, а не просто закопати в землю і піти. А щодо громади, участі громади, то я хочу сказати, що я був свідком дуже гарної ініціативи в Австрії, коли вітрову енергію розвивають за рахунок коштів людей.
Так звані зелені, зелені е, акції. І от кожен австрієць знає, він має має можливість, що він, скажімо, купляє одну акцію, яка коштує п'ять євро, але він знає, що ріст, там, скажімо, рентабельність підприємства така, то ріст, скажімо, доходної частини п'ять відсотків в рік і таке інше. І тоді, і тоді була продажа, реальна розпродажа цих акцій, і кожен австрієць зміг купити цю акцію, він знав, що в нього, скажімо, в вітровій енергетиці є стільки-то акцій, і він є власником, там, скажімо, частини там вітрячка, <laughs> чи, чи фрагменту цього вітрячка. Тому теж варіант такий може бути.
Але прибуток він від того має.
Ну а як же?
Я теж був вкладником акцій Обленерго. Ж немає ніяких. Ні, Обленерго, я пам'ятаю, як зараз.
Ще якісь пропозиції, зауваження?
Ну, стосовно е, самої стратегії, е, правильно Святослав говорив, все-таки, якщо не буде передбачено у вас якимось чином активізація громадянського суспільства, ви стикнетеся з тим, що для того, щоб виділити той же участок десь під якусь програму, треба мати затверджений генеральний план.
Звичайно.
А щоб прийняти генеральний план, місцева громада має проголосувати і підтримати.
І треба документацію мати погоджену для проведення конкурсу оренди.
І якщо Ну і відповідно багато кроків будуть залежати від громади, яка на території проживає. Якщо у вас не буде передбачено роботи з нею просвітницької якоїсь, то ну, це буде шлях нікуди.
Дивіться, я хочу, я хочу, щоб ви правильно зрозуміли. Я в даному, я в даному випадку не, е, не намагаюся, і я навіть не зможу цього зробити, щоб ви, щоб ви собі уявляли, щоб, скажімо, оці всі ідеї були реалізовані е, в, в Дрогобицькому районі, чи в Дрогобичі, Трускавці, чи в Стебнику, чи в Бориславі. Тому що, насправді, для того, щоб це було реалізовано, має бути воля і громади, і влади. Тобто повинна бути спільна така, якби, поштовх для того, щоб це робити. Моє е, завдання полягає в тому, щоб ми могли показати, скажімо, і громаді, і владі, що, шановні, ну ми не туди рухаємося, ну давайте перестати писати на папері якісь загальні фрази, які потім називаємо стратегічними планами. Розумієте? Ну можна написати все, що завгодно. Ну давайте напишемо, що побудувати в Дрогобичі космодром. Чому? Можемо написати? Можемо, звичайно. Красиво, красиво. Але те, що його ніколи не побудуємо, це однозначно. Так само і тут. Не можна писати, що створювати в Дрогобичі якісь високотехнічні підприємства, хай-тековські, протягом п'яти років, я звертаю вашу увагу, протягом п'яти років. Ну це, це нонсенс, якого просто писати не можна. От тому і в даному випадку ця робота, вона спрямована на одне, щоб спробувати показати людям при владі і громаді, що, шановні, коли немає грошей, ну коли у вас в сім'ї немає грошей, і ви маєте, а вам треба купити і автомобіль, і там, скажімо, новий холодильник, і телевізор, і там ще дитину повчити, правильно, щоб в інститут поступила, то ви сідаєте на, на раду сімейну і кажете, де нам, куди нам гроші, які ми заробили, в першу чергу слід потратити. Так чи ні? І приймайте рішення, ну ще поїжджу там транспортом громадським, там холодильник ще працює, підлатаємо, телевізор, ну там не, не high definition, але подивлюся, треба повчити дитину, правильно чи ні? І тоді сім'я бере ці гроші і відправляє в навчання дитини в університеті чи там інституті. Правильно чи ні? Коли дитина повчила дитину, Сергій зараз, коли дитину повчили, вони кажуть, так, тепер нам треба вже купити теле-, теле-, телевізор. Або давайте купимо машину, я буду таксувати і заробляти гроші на цій машині. Оце з моєї, з моєї історії. Я так робив, коли з Києва, коли приїхав в Київ, купив машину для того, щоб, щоб і таксувати в тому числі. Тобто купили машину, потаксували, заробили гроші, потім можна купити і телевізор. Правильно чи ні? Тобто є пріоритети, і пріоритети вибудовуються під наявність коштів і наявність потреб. Так само і тут. Тому це завдання, скажімо, цієї стратегії, це є саме спробувати сформувати пріоритети і просто і сформувати пріоритети під потреби громад, міст і під потреби, і ці, під ці гроші, які є в наявні в містах і, скажімо, громадах.
Чи буде ваша презентація десь в інтернеті опублікована у плані слайдів, щоб будь-який бажаючий, хто тут не присутній, міг?
Звичайно. Звичайно. Ми виставимо на с-, ми виставимо її на сайті, я думаю, що я просив би, щоб вона отримала таку широку громадське обговорення, критику в тому числі, тобто, тому що критика не треба боятися, її треба вітати. От, і я думаю, що ми все-таки зрушимо цей стрілочку вверх, піднімемося на розробку програми впровадження, але програма впровадження може бути тільки тоді, коли вже будуть чітко визначені. Ми, ми скажемо, дійсно, будувати сміттєпереробний завод треба і, можливо, в такому-то, такому-то місці. Правильно чи ні? Але тоді ми маємо мати точно, що всі міста Дрогобич, Трускавець, Стебник, Борислав, можливо, навіть Самбір, Стрий і район будуть довозити сміття на цей переробний завод, тому що по-іншому він працювати не буде. Пане Володимире.
Добрий день, Володимир Кондзьолка. Ну, почну з песимістичного такого враження. Враження таке. Для мене дивно, є людина, яка почала працювати над тим, щоб зробила анкетування, показати проблеми, виявити якісь напрямки, запропонувати нам. І це все робиться безкоштовно, і влада, скажімо, десь зацікавлена в розвитку регіону і міста, напевно б сказала: дякуємо, ми прийдемо, послухаємо, виділимо ту годинку часу для того, щоб знати, чи ми правильно робимо, чи неправильно. А тут ми бачили з вами оцінку напрямків розвитку влади, дії влади, чи в правильному напрямку йдемо, чи ні, результати невтішні. Тому ми бачимо такі представника от від Бориславської влади, не, не знаю, просто може з інших влад є. І тому це вселяє певний песимізм, бо це показує, що владу розвиток і стратегічний розвиток не цікавить. Владу цікавить успішно допрацювати до кінця каденції, а там же як Бог дасть, і пройти вибори. Тепер скажу, що отака стратегія регіональна, вона <clears throat> є дуже цінним, і я вважаю, що інноваційним підходом, бо ми живемо в унікальному регіоні.
Ми живемо так, що практично основна маса, вісімдесят відсотків населення району живе в радіусі, якщо взяти, провести коло з радіусом п'ятнадцять кілометрів, вісімдесят відсотків сільського населення живе практично поблизу Дрогобича, Трускавця і Борислава. Між містами відстані так, що в іншому великому місті з району мікрорайону мікрорайон проїхати це далі, ніж нас проїхати з кінця Борислава до кінця Дрогобича. Але ми маємо дуже одну серйозну проблему. Ми маємо владу в кожному місті, а не регіональну владу. І ота приклад по водоканалу показує, що влади між собою, які є пів кілометра одна від другого, вони не спілкуються. І вони не бажають спілкувати для того, щоб спільно обговорити ті проблеми, як їх можна вирішувати. Тому почнемо з того, що як планується, от Сергій Розора був учасником розробки плану стратегічного дві тисячі шостого року, він то добре знає. І чому він це говорить, бо розчарування повне після прийняття, після роботи над цим планом жодного кроку в реалізації. Питання стоїть в тому, що соціальні плани соціально-економічного розвитку, які ви візьміть і прочитайте, от я говорю про Дрогобич. Якщо ви візьмете план соціально-економічного розвитку, витягніть в інтернеті на сайті міської ради. Якщо ви його просто прочитаєте, ви зрозумієте, що це є абсолютно абсурдний документ. Чому? Нас сьогодні навчили працювати з комп'ютером. Беруть, наприклад, ще план дві тисячі третього року, виривають копі-паст системи, витягнути з якогось іншого документа, вставити, щось намішати і так протягом п'яти-шести років, не думаючи, не читаючи, цей документ перетворився в книгу абсурду. І коли ми говорили про стратегічне планування на одному з дискусійних клубів, я привів приклад. Один абзац каже, що в Дрогобичі буде ріст шістнадцять процентів, наступний абзац каже, що буде падіння вісім процентів, на третій абзац, за рахунок чого буде досягнутий зріст показників Дрогобича. І, на жаль, п'ятдесят чоловік депутатів, за рідким виключенням, абсолютно не читаючи, приймають ці документи, це перше. Друге, завжди е, є логіка в тих словах, а де взяти гроші. Тому що в всіх, скажімо, нормальних країнах спочатку приймають план розвитку того, того, того чи того, а тоді, коли роблять бюджет, то роблять таку матрицю. Тут пишуть, що нам треба зробити по планах, а зверху розписують гроші. І в кожну клітинку, якщо нам треба, скажімо, відремонтувати школу, ми записали в плані, то зверху має бути стояти сума. І тоді ми будемо бачити, що план з грошима сходиться, тоді це буде реалізовано. Якщо ви візьмете будь-який план і бюджет накласти, ви побачите, що це є різні документи.
Тому у нас ніколи ніякі плани не будуть реалізовані, тому що бюджет просто ділять, а плани приймають, бо так треба. Їх навіть ніхто не читає, не думає, на мою думку, навіть не думають, чому їх треба приймати. Їх просто приймають, бо записано, що їх треба приймати. Ніхто не думає їх перевіряти. Півроку пройшло в Дрогобичі, чи хтось сказав: шановні панове, прорапортуйте за те, що ви зробили за півроку. Але вертаємося до регіону.